Живі у трунах, мертві ні, хоча тюремним муром всіх притисло. Прадавні роки, місяці і числа перебирають у живій труні. Так колись написав Василь Стус. Такі дивовижні слова. Один із мислителів казав так, що якщо говорити про богослів'я, про спробу говорити про Бога, то, напевно, це ближче до поезії, ніж до математики. Про Бога дуже непросто говорити, бо Бог вищий за все, неописаний, незбагненний, незрівнянний. Навіть іноді кажуть так, якщо хочеш про Бога говорити, то всюди став не такий, як ти можеш собі його уявляти. Жодне слово не здатне описати його реальності. Але в той же час в людини нічого нема, крім слів, щоб говорити, щоб спробувати описувати те, що вище за слова. Око не бачило, вухо не чуло. Тої реальності, яка справді є. І поезія часом допомагає показати нам, в якому ми стані. Дивіться, які дивовижні слова. Живі у трунах, мертві ні. Ми якраз звикли зазвичай, що мертві є у трунах, а може бути інша реальність. Живі у трунах, мертві ні. Прадавні роки, місяці і числа перебирають у живій труні. Що це за така жива труна? І сьогоднішнє Євангеліє якраз і показує, жодне слово там не є випадкове. По-перше, важливо знати, що саме це євангельське читання нам церква дає в період, коли ми ще святкуємо Воскресіння Христове. сорок днів, сорок число подорожі. Це подорож до розуміння, що стоїть за Воскресінням. Бо сказано в Євангелії, що сорок днів являвся учням Христос і роз'яснював, що сталося. Воскресіння має безпосередній зв'язок із життям кожної людини. Але як? Як зрозуміти, що той, хто був колись давно, колись давно жив, колись давно помер, ну добре, і колись давно воскрес. А що мені з того хтось скаже? Був такий філософ, який ціле своє життя обґрунтовував те, що Бог помер. Ніцше, його знаменита фраза «Бог помер». Але той же Ніцше говорив до віруючих людей, до нас, християн. Він казав так: «Покажи мені, що ти живий, щоб я повірив, що твій Бог живий».
Якщо я побачу, що ти живий, тоді повірю, що Бог живий. Але людина часто проводить життя у живій труні. І оця розповідь про розслабленого гарно демонструє, що це за така жива труна. Там сказано, що було п'ять критих входів до оцієї купальні, де всі зцілювалися. Число п'ять дуже часто у Священному Писанні символізує п'ять почуттів людини. Зір, слух, нюх, дотик, смак. А більше нема чим сприймати реальність. Оце все, через що ми дивимося на світ і думаємо, що оці органи чуттів нам і передають реальність. А на що більше опиратися? І сказано, що тридцять вісім років цей чоловік важко хворіє. Він розслаблений, лежить біля цієї купальні. І тут дуже дивний такий момент. Оцей розслаблений, так усе богослужіння. Якщо дивитися, є такі тексти, які завжди присвячені тій чи іншій неділі. Ми іноді буває так, що перебуваємо тільки на літургії, а є ще вечірня, рання служба. І в цих текстах весь час фігурує така фраза «Я і є той розслаблений». Тобто це до кого звернено? До, до мене, до тебе, до людини. Розслаблений – це і є кожен із нас. Хто прийшов до цієї купальні через що? Через п'ять критих входів, через наші органи чуттів. А далі Ісус Христос каже таку фразу: чи хочеш бути здоровим? Ну, здавалося б, як таке можна запитати в розслабленої людини? Та звичайно, що хочу. А там є уточнення, бо довго він вже хворіє. Не сказано, чи він народився таким, чи він став з часом таким. Є різні уявлення, але тут дуже важливий момент. тридцять вісім років ти є в одному стані. Цілком можливо, що ти навіть не маєш досвіду чогось іншого. Но коли тридцять вісім років пробути розслабленим, ну, зрештою, вже якось пристосувався до цього життя. Не треба бути наївними і розуміти, що добре всі знали, що ніхто там дуже не зцілювався в цій купальні. І зараз люди всі шукають якісь чарівні озера, джерела, чудотворіння. Ну, такі люди були колись, такі є зараз, нічого нового під сонцем. Якусь жіночку, яка щось там почитає, помолиться, там різні слова ми вживаємо. Людина завжди голодна чуда. І завжди є ті, хто на цьому спекулюють. Але є і ті, хто крутиться біля чудесних місць. І він лежить розслаблений роками. Чого він там лежав? Сказати, що так не було кому його туди внести. Ну, а що він мав казати? Лежить біля купальні, розслаблений. Ну і що робить? Просить. Просить на прожиття.
Це нічого нового немає. Є й святе якесь місце, і не маю, нема кому мені допомогти, розслаблений, слабкий. Ну і та й тридцять вісім років якось пройшли, як один день, як то кажуть. Він лежить, його жаліють, нема кому його опустити. Чи хтось там зцілювався, чи ні, вже немає такого значення. Має значення те, що він пристосувався до свого стану. Можна сказати, зрісся із ним, звик до нього. І от коли Христос каже, чи хочеш бути здоровим, це не випадкове запитання, бо далеко не кожен хоче бути здоровим. Бо це страшно. Це ж кудись мене кличуть, якусь невідомість. Вставай, бери свою постіль. І же здавалося, треба дуже радіти цьому. А це треба добре подумати. Я ж звик опиратися на зір, слух, нюх, смак, дотик. Зато мені Христос каже, хочеш? Пішли. Пішли в інше життя. А я думаю, хто його знає? Що це таке? Тут я хоча б вже трошки розібрався, маю якесь уявлення. Що я маю робити, як вижити, наше улюблене слово. Оце жива труна. Перебирають, перебирають у живій труні люди. Роки, місяці і числа. І це зрозуміла гра. Ну і що, що я мертвий? Ну і що, що я не знаю, що таке справжнє життя? А я іншого досвіду не маю, мене це влаштовує. Тому далеко не кожен хоче справжнього життя. Далеко не кожен готовий прислухатися до Воскреслого Христа, який простягає руку. Є така візантійська ікона, яка, на жаль, не прижилася на наших теренах. Прижилася ікона, яка зазвичай на тетраподі є, де Ісус Христос воскреслий і з хоругвою стоїть. Всім подобається такий Ісус, який воскрес і хоругва як знамено перемоги, боротьби. Він наче готовий зараз йти і за нас боротися. О, такого воскреслого ми б хотіли. А візантійська ікона зображає, от можете в інтернеті ввести, Воскресіння Христове, візантійська ікона. І побачите, там буде Ісус Христос в дуже такому дивному образі. Він наче в русі, дуже напружений, і за руки тягне з одної сторони якогось бородатого чоловіка, з іншої сторони якусь жінку. І витягує ту жінку з гробу. Кого це він витягує? Адама і Єву. З гробу витягує. Христос після Воскресіння не просто торжествує, а Він зайнятий дуже важливою справою. Він нас із гробів витягує. Але Він простягує руку і каже, хочеш, пішли. І там так видно, що рука Адама і Єви розслаблена, треба їх тягнути. Розслаблений. Ось чого нам про це розповідається. Кожен з нас розслаблений у своїй мертвості.
І треба дякувати Богу за те, що маємо можливість хоча б в церкві про це чути, хоча б трішки, як казав колись один подвижник, він каже, я скажу чесно, не хочу бути живим, але правдиво буде сказати, хочу хотіти бути живим. Хочу хотіти бути живим. Мало що про це знаю, але можу бути трошки голодний чогось справжнього. Можу спробувати почати жити по-справжньому. І ще в одному із своїх віршів Василь Стус каже, ось що це таке життя справжнє. Він описував так, що людина, яка жила, любила і не набрала скверни, ненависті, прокльону, каяття. Ось отака людина трошки відчула життя. Бо так часто буває, людина каже, Христос воскрес, а обманює. Христос воскрес, а заздрить. Христос воскрес, а ображається, зраджує. Іде по головам тільки для того, щоб задовільнити свою любов до слави, грошей і задоволення. Такій людині важко мати справу із Христом. Така людина, хоча в гробу, здавалося б, не лежить, а вона мертва. По землі ходить, а не знає, що таке життя. Ось до чого закликає нас Господь. Тому святі отці казали, що є таке поняття, як воскресіння до воскресіння. Воскресіння починається із того, як я живу. Бо з гробу то мене витягнули і витягнуть. А от що зі мною буде, якщо я відвертаюся від того, що пропонує мені Господь? Це вже залежить від мого вибору. Тому Христос і питає, чи хочеш бути здоровим? Чи хочеш бути? Чи готовий ти перестати бути розслабленим? Піти на ризик іншого життя, піти на ризик відповідальності за себе і за інших. Ось до чого закликає нас Христос. Ще такий гарний і важливий образ можна зустріти у англійського письменника Клайва Льюїса в його знаменитій книзі «Велике розлучення», вона називається, є українською мовою. Він там теж описує пекло, якраз от теж чудовий образ, як сіре, нудне місце. Ніхто там нікого не мучить, але там люди займаються тим самим, що займалися на землі. І там є дві історії. Одна про чоловіка, який все життя говорив про Бога, все життя.
І коли його, коли він помер, чогось, незрозуміло чого, але попав, потрапив у пекло. Але в пеклі ніхто його не мучив. Казали, ну що робив на землі, те й роби і там. І він що робив? Читав про Бога і говорив про Бога. Різні конференції, круглі столи проводив. І тут одного разу приїхав автобус з раю запрошувати на екскурсію до раю. І що ви думаєте, хтось хотів їхати до Бога? Ніхто не хотів. Всі розслаблені, нам і тут добре. Думають, ну може хоча б той, хто все життя про Бога говорив і вивчав, поїде. Прийшли до нього і кажуть, поїхали. Ти ж все життя про Ісуса Христа читаєш, говориш. Сьогодні маєш можливість його побачити. Він каже, Боже, який я вам вдячний, як чудово. Я готовий. Але скажіть, яка дата і який час, щоб я в своєму календарі записав, бо я ж зайнятий чоловік. Кажуть, ні-ні-ні, їдемо зараз вже. Ой, вже, вибачте, не можу. Не можу, зайнятий. Сьогодні круглий стіл, маємо говорити, що би було з Ісусом Христом, якби його в тридцять три роки не розп'яли. Тому сьогодні не можу. Ну, так і виглядаємо ми дуже часто. Кажуть, пішли, пішли до істинного життя. Ні-ні, ще, ще хату побудую, ще там машину куплю, дітей вирощу. Нема коли. А друга історія про чоловіка, якого теж запрошують в рай, але, але його так символічно зображають із зміюкою, яку він під пахвою носив. Ця зміюка, вона його кусала, а іноді і масажувала, і ну, по-різному було. Він звик. Одним словом, все життя живе змією. Так іноді буває. І, і змія, і змія його поріднилася з ним. А йому каже, дивися, хочеш, пішли в рай, але змію доведеться лишати тут. Треба її відкинути. І тут змія починає казати, ну дивись, ну ж різне бувало у нас. Ну але ж не все так було погано, часом нам і добре було. Чого ти так вже відразу такі різкі якісь рухи, там, відразу позбутися мене? Вона його просить, і він так сумнівається, мучиться, тому йому так важко. І тоді раз і закричав, добре, я згодний. І ангел раз вбиває цю змію, а вона перед тим, як її вбили, жалить його, кусає, що має сили. Він кричить, болить його. І після цього показують, змія перетворилася на білого коня із крилами, і полетів він все-таки до раю. Отак буває, ми зростимось із оцим, цією зміюкою, з цим нашим его, яке ми вибудували. Самозакоханості, егоїзму, самолюбування.
Байдужості до інших. Скільки слів можна різних. Кожен з нас знає ту правду. Часом треба сісти і просто правдиво собі сказати. Так в казках завжди ж розповідають історії Івасик Телесик і там зміюка була. Потім дракона люди завжди бувають. Люди завжди люблять такі казки. Це не випадково. Ми готові знімати фільми дуже дорогі, тому що людині треба відкрити, що цей дракон, він завжди в кожному з нас сидить. Людина любить дуже робити так, щоб всі навколо думали, що я хороший, і щоб я робив зло, але ніхто не хоче, щоб хтось це помічав. Це ж завжди має називатися, що я, нам дуже важливо, що про нас думають. Не те, якими ми є насправді. Це не має значення, а щоб про мене добре думали. І от іноді треба цю зміюку побачити в собі, яка в тобі сидить. І найважче її позбутися, бо ти з нею часом дуже зростаєшся. Оце і є розслабленість, від якої може зцілити Христос. Але для цього треба погодитись. Треба піти на цей ризик. І так часто на це не вистачає сил у людини. Для того приходимо до храму, для того є таїнство покаяння, для того є причастя, щоб казати: Боже, поможи. Навіть як я буду кричати, казати ні-ні-ні, працюй зі мною. Щоб я був живим, а не мертвим. Амінь.